Добрий день, Альона.
Доброго дня, Євген.
Дякую, що зголосилися порахувати інвестиційну привабливість глемпінгу ДОВОДИ.
Розкажіть мені, будь ласка, про будинок сорок три з половиною квадратних метри. Скільки він коштує, вартість квадратного метру?
Наразі вартість складає тисячу дев'ятсот доларів метр квадратний. Загальна вартість будинку вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять доларів. Це одна із найкращих цін на ринку за квадратний метр.
Мгм. А я планую через пару років перепродавати, наскільки це реально і яка капіталізація?
Ми розраховуємо на капіталізацію двадцять відсотків після введення експлуатації.
Угу.
Через рік-півтора вже капіталізація буде тридцять відсотків. Завдяки чому? Тому що коли зараз ви будуєте це, будуєте будинок, перепродавати вже будете існуючий, працюючий бізнес, дохідний бізнес, який вам заробляє.
Угу.
Таким чином, за півтора року ми плануємо, що ви зможете на перепродажу заробити двадцять п'ять тисяч доларів при тридцять відсотків капіталізації.
Угу. Це гарні цифри. А скажіть, будь ласка, яка дохідність в рік, якщо там здавати в оренду?
Так, дохідність в рік ми рахуємо чотирнадцять і вісім відсотків завдяки п'ятдесят шість відсотків завантаженості. Погодьте, що це доволі реалістична завантаженість.
Угу.
Ми плануємо здавати шість тисяч вис-, гривень доба в високий сезон і чотири з половиною тисячі в середній сезон.
Угу.
Таким чином, е, ви зможете заробляти в рік дванадцять тисяч двісті сорок чотири долари. Це тисячу доларів в місяць. Це гарна дохідність.
Досить непогано. А яка окупність?
Да, ми плануємо, що ви зможете окупити за шість і сім років.